Цей плейлист точно зайшов би Забарному. Пісня «Warriors» Imagine Dragons. Ілля – борець на полі, і це ідеальний саундтрек для його гри. За цим же принципом і пісня «Can't Hold Us» Macklemore та Ryan Lewis. Драйвова композиція підкреслює стиль гри захисника.
Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over.
А от Tik Tok Kesha класно передає часи, в які народився українець, яскраві нульові.
Don't stop, make it pop, D J blow my speakers up tonight.
Ілля – лідер збірної України, якому ну дуже личить пісня «Оберіг».
Не бери сумного, не бери до голови.
Ну і трек «Lose my mind» Don Toliver, який зафорсився після фільму «Формула один». Пісня контрастує між спокоєм і шаленством. Саме в такому стані перебувають футболісти перед важливими іграми.